Створюватимуть нові добровільні загони у Шишацькій та Білоцерківській громадах спільно з німцями. Це вже не перша ініціатива, яку частково профінансує проект реформування адміністративних послуг на сході країни.
Weil es ist ja nicht nur so, dass jetzt ähm,
Дуже важливо тут не тільки передавати якусь техніку, там, прилади, машини, а ділитися саме цим досвідом і організовувати саме гарну комунікацію, гарну співпрацю між пожежними командами і населенням.
Also es sind einige Sachen, die äh,
Щоб проект запрацював, потрібне відповідне міжурядове рішення.
Ці міжурядові консультації в цьому році заплановані на листопад, тобто ми очікуємо, що в листопаді буде вже офіційне рішення про офіційне рішення про впровадження даного проекту.
Одне з завдань нових команд – забезпечити ефективну роботу системи цивільного захисту, тому й звернулися за допомогою до іноземців.
Щоб ми разом з вами розробили для цих об'єднаних громад дорожню карту, по якій би вони рухалися, щоб вони не втрачали перше часу, по-друге, не робили помилок.
Теоретичну частину пожежної служби, що відповідатиме сучасним вимогам, розроблять до кінця року, а вже наступного в області з'являться європейські пожежні команди. Юлія Кравець, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.